А куди ви там спочатку приїхали?
Приїхали ми в Анжерку. Поселили нас в таку якусь стару пекарню. Теж такі ті нари поробили, то вже, видно, чекали на нас, на бандери привезуть. Бандери. Так що ще в тому році я вже була бандерівка. Ви тепер бандери, якщо ви є звідти. А я вже була, ми вже були в 44-му році. В 47-му то вже, як нас привезли туди вже, то там пішла мама вже на роботу, і діду вигружали вагони з тим з лісом, бо там шахта, то там треба, там йшли на ті стойки, на ті підпори в шахту з тими клецями. 3 місяці ми там жили в тим бараках, то його, а воші їли, такі от і воші були білі, поки нас везли.
А з ким діти були?
А баба ще була.
Бабця сиділа з вами, так?
Ще баба була. Та там всі на купі було, там пекарня була така, як, я не знаю, як мій наш двір. І тих нарів було кругом, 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 на такий прохід був зроблений. То там було, не знаю скільки, певно, ще й вагон там був, ще й ешелон, не вагон, а певно, ще й ешелон був в тій пекарні.
То ви так як в бараку жили там чи як?
Та то і не барак був, то було таке, діти, я нам не можу описати, що то було.
То тільки та пекарня там була, чи ще були якісь?
А, ні, там були, там то було місто, то Анжерка, знаю, Анжерка, чи то Анжеро-Судженськ вони називають, ну Анжерка то тоді називали. А потім бабу з дідом забирали в село, і мама не согласилася лишатися з нами, з дітьми там. І ми поїхали, і нас забрали знову на сани і затарабанили в Антоновку. Десь було там, я не знаю навіть скільки, десь 50 кілометрів, певно, від тої Анжерки. В село. То дідо помер зараз тої самої зими в нас. Нас ще попривозили в таку контору. 11 сімей нас привезли. Я навіть пам'ятаю трохи ті сім'ї, як всі писали. Так була контора дві кімнаті, і нас так всіх згрузили. То потім розказували, бо ми не виділи, а там ті діти в куточку, кожна сім'я там або старі, або з дітьми, з багатими дітьми. То були люди. То потім розказували, ми там 8 років жили, то вже освоїлися, то казали, заглядали, бо бандьорів привезуть, бандьорів, бандьорів, то під вікна заглядали, да вони ж такі люди, як і ми. Вони думали, що ми з рогами, з хвостами. От, то потім вже повідали.
Угу.
Бандьорів привезли.
Угу. А ви там не голодували?
Першу зиму, першу, другу, трету. Ну, то першу найбільше, бо без копійки, без всього, отак згрузили. І все, і що хочеш роби. Ніхто, от тепер, ото дивлюся тепер інший раз, то мене так нерви беруть. Роблять перевірку, де якась там бідна сім'я, а перевіряють, не мають іграшок, а не мають того, а не мають того, а що є в холодильнику. А ми не мали абсолютно нічого. Не то, що холодильник, а там був настоящий холодильник, запалити не було чим навіть. Бо привезли в чужину, там сніги такі позакурувало рівно з тими з дахами. Дідо помер тої ж зими, а мама ще, стара жінка, ще задуху мала, то астма тепер називають, колись казали задуха, що не було ні лікарства, ні нічого, душило та й душило, сиділи й душило, кашляли і кашляли. А то його, то мама десь там зняла лату, то там казали жертв, з колгоспного якогось двора, лату зняли, принесли. То прийшов, щоб запалити, тих дітей загріти, то прийшов якийсь там сторож, побачив, то мама ще перерізала ту лату і сховала під ті нари, теж там такі нари були, всюди ті нари були, робили для нас. Ні ліжка, ні нічого, диванів не було, ні ліжок, нари майстрували. Такі стелажі ніби, бо я навіть не знаю, щоб чи ви будете знали, що то за нари. Такі стелажі робили ось з дошок. І ще маму при нас, при тих дітях, звідти і звідти вдарив по писку, і та ту жерть мама понесла до контори. Злодія злапав. А туди судили, ой, туди судили, за все судили, страшне судили. Але правда, що якийсь був голова колгоспу, навіть писався Клименко, може, де якийсь коли звідти, де звідти. І що ти, каже, злапав? Що ти злапав? Що вона вкрала? Це по-російськи. І маму пустили, нічого мамі нічого не казав, нічого на те, що той сторож вдарив маму в хаті по світі і звідти по писку. А зараз привезли нам фіру такої сирої берези, що десь птахи співали на ній. Такої во. І то вже старший брат потім, ну то вже се роздивили, то так такими снігами, там без таку ріку, то Карачак називали. То перекатулився, бо то можна було б топитися в тім снігу і там потім ті річі. То така осичина була, то пішов, наламав, наламав, потім і ми бігли, менші. І то потім з тої берези трошки палила. А першу зиму, то ми ходили з братом, ось тим старшим братом, що в Янові живе, Ямелинець. В жебри, запрошеним ми ходили. Баба нас підводила, там такий був посілок Рудник, що там камінь копали, десь возили, не знаю, де той камінь возили. І то його.
То баба нас підвела під той посілок, і ми ходили. То хто дав кусок хліба, хто кинув пару бульбів, а хто матом за нами казав, що, в общем, наших братів убиваєте, а ми вас будемо кормити. То ми втікали. То на святу вечеру, то мама нам зварила по бульбочці цих, що ми нажебрали з лупачком.